Слава Україні! Пригнав такого тігуанчика. У нас модель шістнадцятого року і по техпаспорту шістнадцятого року. Але в Україні розмитнений п'ятнадцятого роком, бо в нас машини перевіряють по ВІН-коду. По даті сходження з конвеєра в Україні буде зареєстровано п'ятнадцятим роком. У нас двигун два літра T S I сто сорок сім кіловат, двісті кінських сил. На японській коробці Aisin. У нас шестиступінчаста коробка передач Tiptronic. У нас йдуть лед фари, легкосплавні диски від цієї моделі, тормозні диски без виробітків взагалі. І в нас йде Michelin, Defender. І в нас шини, зараз скажу, у нас розмір двісті тридцять п'ять на п'ятдесят ер вісімнадцять, досить високі. І в нас тридцять восьмий тиждень двадцять четвертого року. Протектор повністю без зношення, ми маємо сантиметр протектора. У нас така хороша версія, вся в хромі, двері навкруг вікон, зверху хром, панорама. Всі шини однакові, всі диски взагалі без виробітки, колодки всі обслужені. То я помив машину, воно зразу так жовтіє. Вже хороші якісні стоять шматяні підкрильники, вони значно ліпше поглинають воду і шум. Оці пластикові дуже шумлять, а ці значно краще. Безключовий доступ. Обшивочка в стані ідеал. Сидіння стан ідеал. Сидіння в стані нового. Електропривід сидіння. Як виглядає під ногами, ковричок. Ось такої хімчистки не робив, так трошки підчистив. Так, руль без потертостей. Пробіг у нас гарантія, що ні один кілометр не кручений. Ми маємо сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Це у нас є вже такий магнітола, як в Євро шість, в ньому дуже багато настройок. У нас кондиціонер, у нас кнопочка старт-стоп, у нас електричний ручник, ручка не потерта взагалі, підлокотник. Тут ми маємо підстаканнички. Ой, досить глибокий. Зараз покажу, де та табличка є. Є асистент тиску в шинах, і тут у нас пише, які можна ставити шини.
Що тут стоять шини дозволені, бо тут з заводу йшли такі, бо тут у нас є е, Tiguan TRACK, він має підвищений кліренс. Тут він в базі має двадцять сантиметрів, збоку поріг має тридцять, а якщо чесних, е, чесного, що ми, скажімо, ставимо, та я робив своїм Таураном кросом, ставимо акумулятор двадцять сантиметрів, він через нього переїде. Бо звичайний Tiguan не проїде в житті. Звичайний Tiguan, він насправді нижчий від Таурана даже. Він виглядає збоку високий, за того рахунок, що ми маємо поріг такий підвищений. Але низ живота тут стирчить, тут ні. Тут ми маємо дуже високо. Тут реально буде, де є занижено, ми маємо занижено спереду, де балка на моторі. Там буде занижено, там ми маємо реальних чистих двадцять сантиметрів. Але так збоку здається, що є тридцять. тридцять тут нема. Але є чистих двадцять. двадцять то і так дуже багато, я би сказав. Стан ідеал. Такий, якби тут ніхто ніколи не сидів. То якась пилючка, то треба почистити. Ідеально чисто, без нюансів. Задня камера, лед освітлення. Обшивочка як новенька повністю. І багажник повністю як нової машини. Ну тут якби муха в ньому не сиділа. Тут такі в мене машини рідко бувають. Є повно, кажу, повнорозмірна запаска. І в нас запаска теж Д Р вісімнадцять. Є домкрат, є ключ до машини. Тут ще якийсь інструмент, я навіть до того не дивлюся. Та тут таке мілочовка. І є такий цікавий ковричок, щоб там щось не протекло. І під низом як новенько, і тут як новенько. Даже полочка така в стані нової, якби тут ніхто нічого ніколи не ставив. Рідкісно. Тут навіть нема що розказувати, бо тут як нова машина. Є кріплення під ізофікс з двох сторін. Ця ручка теж має безключовий доступ. Тут теж обшивочка, ну як новенька повністю. Сидіння теж має електричну регулювання. Крім цього, регулюється по висоті, підтримка попереку. Тут ми маємо подушки безпеки. Автомобіль має десять подушок безпеки.
Маємо холодильник. Автомобіль має всі документи до розмитнення, є сертифікат відповідності. Ну, всі документи повністю готові до реєстрації в сервісному центрі, хіба треба робити договір купівлі-продажу. Автомобіль має підтверджений пробіг, у нас є сервісна книжка, все у нас повністю є від цього автомобіля, все тут є підтверджено, є багато документів. І був е, зроблений сервіс. Е, в цьому автомобілі було тільки замінено е, мастило в двигуні, і ще було дуже багато, там було чого було сервісовано, є рахунки на велику суму, тут все було обслужено. Машина повністю обслужена, без нюансів, була за кордоном, все обслужено. Тут по ній нічого, нічого не треба робити. Відганяв е, цей автомобіль, п'ятерочка всюди стоїть. Відганяв до таких спеціалістів, які спеціалізуються на перевірці. Сугубо вони роблять ходову частину в автомобілях. Він каже, тут ходова як нової машини, тут нічого до нічого не треба лізти взагалі-взагалі. Без нюансів взагалі. По ходовій так. Ага, забув показати е, той. Є панорама робоча, шторка робоча. Все у нас робоче, справне, особисто сам перевірив. Покажу, що у нас під капотом, як то виглядає. Капот відкривається ідеально, без нюансів. Легесенько, так як в мене в Тауранах. Один мінус, що мені не подобається в Tiguan, то та кочерга, ту кочергу треба підставляти. Акумулятор заводить добре, без нюансів. Двигун я не мив, двигун не митий, тут нічого не мите. Тут чистенько, таке, як у нової машини. Рідина чистенька і двигун по всьому чистенько, тут нічого навіть не треба мити. Воно тут екстра. Такий стан під капотом, ну, рідкісний. Двигун працює ідеально рівно. Ну, на такому пробізі для такого мотора, для два нуль, тут е, ця машина досить не тяжка, і там вага не повних тонну шістсот. Такий сильний двигун, е, двісті коней, то той мотор буде їздити вічно. Ну, тут не можна витягувати, це не дизель. Він зараз е, в бензині, коли ми витягуємо щуп, він починає труїти наоборот, бо там є система вакууму.
Ну, він зразу починає підгазовувати. Тут не можна витягувати в бензині щуп. Це в дізелі перевіряється, бо там є картерні гази. Так переважно люди всі дивляться. Фільтр замінений чистенький, масло замінене чистеньке, машина без нюансів взагалі. Цепка розтяжки немає взагалі. Десь так то виглядає. Бірочка. Зараз. Маю товщиномір, візьму товщиномір зараз. Включаю. Професійний товщиномір, не аматорський, блогерський, а професійний, який використовують страхові агенти в Європі. Треба приставляти ідеально рівно, бо десь так трошки віддаляєш і воно світиться червоним. Бо він мене заміряє на відстані, то не обов'язково приставляти. Тут хватає легесенько приставити і воно вже міряє. Щоб було більш точно, треба ідеально рівно приставити. Цей прибор такий досить професійний, тут не мож-, не обов'язково тикати ним так сильно, як приходять ці блогери і стукають, що драпають фарбу. Це треба, а особливо до чужих машин приходять і гримають по тих машинах. Це ж чужа річ. Як я би таке зробив в Німеччині, то я би вибіг з того подвір'я аж бігом, ще й би поліцію визвали. А у нас приїжджають люди, українця видно здалека, він приїжджає, річ чужа, а він з нею поводиться так, якби то було його власна. Десь так то виглядає. Каже, бо я би таке в Німеччині зробив, до того був кінець світу. Мене би по телевізорі показали. <laughs> Проходив пройоми, ні один пройом не мальований теж, бо то дуже багато часу займе відео. Пройом ні один не мальований. Капот. Я вже переходив. Ні один елемент не мальований. Лонжерони переходив, теж міряв в рідній фарбі. Я це все перевіряю. Але це просто відео займе дуже багато часу. Що відео це все показати, ну, то треба відео на годину знімати. То буде вже фільм, то не буде якесь коротке відео. Багато питають, де мій номер телефону. Мій номер телефону тут, бо ніхто не може знайти на ютубі під відео і всі пишуть ціна, дайте номер телефону. Ну все ж є, під відео нажимаєте більше на ютубі. Е, є посилання на телеграм, в телеграмі є всі деталі, все розписано. Десь так.
Але кліренс класний. Ту легенько попід ту машину я перелізу. Легесенько зі сторони на сторону. Тут по середині ми маємо тридцять, але занижено є спереду е, над мотором. Але збоку, коли ми дивимося, ми маємо реальних тридцять сантиметрів збоку. От нижні лапи нижче є, десь і частина моторна нижча. А так ми маємо тридцять сантиметрів реальних. Так що ніяких підфарбувань нема. Все екстра, кондиціонер працює справно. Радіатор не забитий взагалі, новенький. Алюмінієвий, як з заводу по оригіналу, без нюансів. Отаке, то покажу, які в мене ще є машини. Є в мене такий тауранчик, це є тринадцятий рік, версії Life два нуль T D I на D S G D Q двісті п'ятдесят. Досить така хороша, цікава версія. Машина без нюансів. Пробіг в неї двісті тридцять сім тисяч. Забув показати в Tiguan VIN-код, зараз покажу VIN-код. Це в мене є чотирнадцятий рік, кінець чотирнадцятого року, модель на п'ятнадцятий. Це є теж е, Life, теж два нуль. У мене всі машини два нуль T D I, щоб я це не обговорював. Тут ми маємо пробіг, покажу, який, досить маленький. Але я на тій машині так ще до неї рук не доложив. Доложу руки. Обслужую десь. Тут вона їздить все екстра, але треба подивитися. Я завжди їздить чи не їздить на ледовських фарах така досить-досить хороша комплектація екстра. Кругові парктроніки. Синенького не показую, бо я його не продаю. Я його під себе приганяв, люди такі гроші не заплатять. Бо тут самий сильний мотор. Це є в мене Туранчик дванадцятий рік. Версії матч на механіці. Покажу пробіг від нього. Така машина на панорамі. Екстра. Є у мене такий тауранчик. Це у нас є два нуль T D I теж. дванадцятий рік на D S G D Q двісті п'ятдесят версії Style. Style у нас має чорні зеркала, та як матч. І ще має сидіння з замшою на таких легкосплавних класних дисках. Машина досить висока. Версія Style. І така машина. Вже повимінював в ній масло, все, що треба було зробити в тій машині, я все поробив. Машина без нюансів взагалі. Десь треба тут так легенько прибрати. І то легенько, бо тут практично машина чиста. Пробіг в неї. Бачите, який. І та машина має одного єдиного власника в Німеччині. Має дуже багато документів про сервісування. О, навіть витягнув щось там. Перше, має зроблений тюф на двісті десять тисяч.
У двадцять третьому році було двісті десять тисяч. І то машина один власник фірма. Коробка переключає ідеально, машина без нюансів. Така технічно. Ну, один власник фірма, фірма десь гроші не жаліють. Тут навіть як так все добре придивити, не знаю, чи видно, навіть видно. Тут пише сервіс мобіл. Були такі наклеїчки, я ще то не стирав, то бензинові перейти і цей клей треба познімати. З тих. Але така машина, стан такий досить-досить екстра, без нюансів. Досить гарно. Ще що в мене є? Є ці дві машини з Клебла стоять тут. Це в нас є ця дванадцятий рік, два нуль Т Д І на механіці. дванадцятий рік і вона версії Highline. У нас хром є на цих. Кольоровий екранчик, пробіг. Така десь треба її там почистити. То Алькантара, куди рукою провів, туди сліди. Але так технічно я на ній вже катався десь тиждень їжджу, машина в ідеалі. Технічно, ну до склебла, то машина се обслуговувала до останнього дня на офіціалі. На кожну машину з Клебла є сервісна книжка, заповнена практично до самого кінця і все без нюансів. І є така в мене машина, теж з Клебла. Це п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий рік, Клебел. І на механіці два літри. У мене всі два літри, щоб я там не обговорював. І така машина має пробіг сто, щось до двохсот, пробіг до двохсот. І то п'ятнадцятий рік. Повний п'ятнадцятий, вікна всі мають п'ятерочку. Я на ній катаюся, ще нічого не робив. Тепер тут тестую, тестував там ту. сто дев'яносто п'ять тисяч. Кондиціонер, магнітола, музика з телефона, асистент тиску в шинах. І така машина досить-досить передня камера. Хто хоче він код. Я взяв її тестувати. Тестую. В машині замінена в Німеччині. Тут наклеючки як на клеблах, бо на клеблах пише або таке, яке слово пише, або клебл є наклеєно. Або таке, або таке, буває все зразу. Буває по-різному, це з клебла. В Німеччині замінено мастило в двигуні навіть в тій машині і замінений повністю весь ГРМ, навіть з ремнем генератора, все стоїть новеньке по Volkswagen, всі бірочки видно, я кришку знімав. Е, ну, без нюансів машина взагалі. Така рідкісно. Клебл.
Десь за цінами дзвоніть. За цінами дзвоніть, бо я це відео закидаю в TikTok, різні соцмережі, а там не всюди дозволено вказувати ціни, поблокують, зносять сторінку. Машина без нюансів, технічно справда без нюансів. Я поломаних машин не продаю, кожну машину стараюся довести до такого стану там екстра-екстра, тоді її десь там виставляю на продаж. Якісь там косяки можуть бути, бо я теж там не робот. Зробити все не можу. Десь таке. дванадцятий рік ді ес гешка. Класна версія. Стайл. Я показував, що стайл має ці такі сидіння. Має тут таку замшу. Тут є у нас така замша. Такі розкраска сидінь, дуже класна. Дуже гарно виглядає. І машина теж така. Ну, то з фірми десь там ті машини пришановані. То не кадді, що на фірмі було будівельне, а то, то таке досить-досить чиста машина. Якісь там мелочі десь такі, о, щось є мінімальне, то треба ще підчистити. Але так то таке все дрібненьке. В тому я показував, що я зняв капот, віддав підбирати фарбу. Не підбираю фарбу по цьому, по лючках, бо лючок завжди іншого кольору. От так як ми дивимося на бампер, бампер є іншого кольору. Дивимося тут на бампер, він теж буде іншого кольору, скажімо. Але дивитися не на світло, бо на світлі фарба світиться, не видно, дивитися тут. І на заводі малювали одним кольором, буде відрізнятися. Тому що є статистичний заряд, і фарба по-різному лягає на пластик і на желізо. І лючок, от покажу до прикладу. От ми маємо лючок в тіні. Лючок в тіні це буде відрізняти гарантія. Це інший колір. Як ми підберемо фарбу по лючку, мені на око не видно дуже добре. Я не знаю, чи видно на телефон. Якби підібрав фарбу по лючку, це би було, би була краса машина, бо і так вони не вгадують повністю, вгадують там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків вгадують фарбу, а підібрати по лючку, то би було ужас. То машина би вийшла краса. А той капот мав там та декілька сколів. Я показував попереднє відео. Я зняв, я і так його не продаю і в ближайший час продавати не буду. Десь це моя машина буде і десь таке. Бо завжди мою машину випросять, віддай, віддай. А я потім їжджу, не маю на чому їздити. Десь таке. Бо ті машини тестую, але десь треба далі поїхати, треба мати машину на якихось нормальних українських номерах. Е, ту говорив, що це чотирнадцятий рік, ту вже відганяв е, на станцію до хлопців, щоб обдивилися, що в ній треба зробити. Замінив в ній демпфер, оригінальний люк німецький, і замінив сайлентблоки, не ставлю китайські. Задні сайлентблоки хлопці сказали поміняти. Іспанія, Лімфьордер. Старі стоять в коробочках. Завжди всі старі запчастини, що міняю, ставлю в машину. Отаке. І масло завжди заливаю в Адінол п'ять ве тридцять, привезене мною особисто з Німеччини. Цей показував, цей лайф. тринадцятий рік, троєчка.
Двигунчик нагрівся і робить як годинник. Шепче, він і так робив як годинник, але нагрівся, немає навіть найменшої вібрації. Сидиш, він робить, що заводиш, що на холодно, що їдеш. І їде так дуже жваво, двісті коней. двісті коней на таку легеньку машину дуже жваво їде. Холодком дує. Сьогодні на вулиці трохи жара. Я казав, що покажу він-код. Зараз він-код маємо тут. Видно? Покажу ще з цієї сторони. Не бірочка є звідти. Відкриваєш двері, зразу пищить, що в заведеній машині не можна. Десь новими машинами замахали. Відкриваєш двері, воно зразу свариться. Що не можна в заведеній машині сидіти, воно попереджає, заглуши машину. Отаке то. Завжди якісь там нові машини доїжджають, щось є свіже. Е, дзвоніть, пишіть. Е, багато хто до мене дзвонить, чи нема дізельного тігуанчика. Дізельного нема тігуанчика, бо невигідно приганяти. За тігуанчика рахують чотири тисячі, не, не чотири тисячі, п'ять тисяч мита в доларах, якщо рахувати. п'ять тисяч доларів мита рахують за тігуанчика. І в Німеччині тігуанчик більш-менш живий в дізелі коштує десятка євро. Ми вже маємо практично дванадцять долара, п'ять тисяч мита і плюс дорога, і та машина нерентабельна взагалі її приганяти в дізелю. Це вийде дуже дорого. Як ви готові такі гроші платити, тоді та. За ці там новіші роки. А старі невигідно, бо там дуже великий акциз. Стільки вигідно в бензині приганяти. Ну хіба як хтось готовий платити великі гроші, можна і пригнати дізельного. І багато хто дзвонить, мене питає, що ти шаранчика не приганяєш. На шаранчик на сьогоднішній день, от я дзвонив, вони підняли дуже розмитнення на автомобілі. І на шаранчик розмитнення дев'ятнадцятого року мені рахують, бо сьогодні хотів купити машину, дзвоню на митницю, а вони кажуть сім тисяч сімсот доларів в касу. сім тисяч сімсот доларів в касу. О, що робить наша держава з нами? То рабство. Ми в тюрмі. Нас захватила якась бандитська влада, і людині, яка заробляє гроші, чесним трудом ходить на роботу, заплатила податки, все, а вона має заплатити за машину такі гроші, де буде з її зарплати забрано сім тисяч сімсот доларів в касу мита. Я не знаю, що з тою державою це робить. Там в когось в тому Києві помішалося в мозгах повністю вже. Отаке. Нагадую, Tiguanчик в нас буде зареєстрований п'ятнадцятий рік, два нуль еф ес і, сто сорок сім кіловат, сто п'ятдесят коней, на коробці автомат Aisin Tiptronic.
Машина вся, вся така, ну, близька до, до нової. Не нова машина, але бо хтось скаже, може прийти там якусь цяточку знайти і скаже, от я там знайшов, мушка сіла. Тут і так капот без сколів, все без сколів, але десь таке, є такі люди, що знайдуть, треба розуміти, що тим товаром хтось користував. Це не нова машина, але на свій вік, як не як машині вже десятий рік, і машина на десять років відповідає такому стану, що то рідкісний екземплярний стан. Бо є такі люди, які приходять і, і, і там знайдуть якусь цяточку і се домахають. Хоча її то не видно, але я як буду ходити, я її знайду по-любому. Десь, скажемо, от двоє є щось таке, о, о, можна придертися. Може воно і стреться, але вже приходять люди і так ото починають, якусь там мушка сіла. Ну то, то гілочка могла впасти, пташка могла сісти, кіт міг вискочити на капот драпнути. То життя, то не нова машина, і то в новій машині таке буде. Я гарантую, прийти в салон до нової машини, там я понаходжу багато косяків. У новій машині не будуть зазори грати і так далі. Навіть в Теслі, найдорожчій машині, як найдорожчій, відносно дорогій машині, зазори ні одній не відповідають, бо це пише, це Ілон Маск навіть розказував, що вони зазори не виставляють в машинах ідеально, бо тому що то є на домашнє завдання. Хочеш мати дорогі зазори, то йди купляй іншу машину, бо та машина є тому дешевша від конкурентів, тому що там десь вона, десь зазори трохи не такі, ще щось не таке. О, десь так виглядає, що то машина за страшні гроші. Менше з тим, так що є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Мої, всі контактні дані є під відео. Заходите під відео, нажимаєте більше, є номер телефону, ціна автомобіля, посилання на мої інші сторінки. І все там знайдете. Якщо вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.